В рамках польського проєкту в селі Росохач на Городенківщині 15 листопада відкрито клас безпеки. Даний клас безпеки створено завдяки участі у проєкті «Вогнеборці. Вдосконалення цивільного захисту в Україні на місцевому рівні» Фонду міжнародної солідарності Польщі в Україні в рамках програми «ЮЛІТ з Європою» та зусиллям освітян і місцевої влади. Сигнал про повітряну тривогу перервав перший урок у новоствореному класі, і його було продовжено вже в укритті ліцею. А всі присутні змогли вкотре переконатися, що такі класи у даний час необхідні, адже діти мають вміти діяти в будь-яких небезпечних ситуаціях.
Дуже важливо, щоб діти знали про свою безпеку, як їм діяти в тих чи інших екстремальних ситуаціях, як навіть надати допомогу ближньому, куди звернутися за такою допомогою, які речі не можна чіпати руками, займати їх і що робити в тій чи іншій екстремальній ситуації. І ми прагнемо, йдемо до того, щоб у кожній школі був такий клас безпеки.
До речі, завдяки польським партнерам в минулому році було відкрито в селі Росохач підрозділ добровільної пожежної команди. І на сьогоднішній день продовжують допомагати підрозділу. Так, координатор з питань цивільного захисту Фонду міжнародної солідарності в Україні Юрій Благута передав добровольцям необхідне спорядження та обладнання.
За рахунок коштів і сприяння фонду були закуплені бойовий одяг і спорядження. Це завершальний етап цього гранту. І, як ви вже бачили, це два мікрогранти розбиті на покращення спорядження добровільної пожежної команди і створення класу безпеки в ліцеї села Росохач.
Даний підрозділ ДПК розташований поблизу ліцею, тож добровольці передають свій досвід підростаючому поколінню, а саме учасникам команд дружин юних рятувальників пожежних.
Партнери, вчителі, колеги, всі присутні. Рівно рік тому, ну, трошки більше, бо 14 жовтня минулого року ми відкривали спільно підрозділ добровільної пожежної охорони. Зараз знову ми тут і бачимо знову добрі справи, які спрямовані саме на безпеку, на захист дітей, захист нашого майбутнього. Через те, що голова громади і громада підтримала тому, що основний пріоритет – це є безпека. Безпека і безпека дітей. Чую про добрі справи, які ще є попереду, очікують. Головне управління ДСНС і районне управління завжди допомагають, підтримують такі проекти, цей рух вперед. Це є якби і наше завдання, і так само наші пріоритети.
Нагадуємо, що в рамках всеукраїнського проекту «Клас безпеки» в закладах освіти Івано-Франківської області працює вже 35 класів безпеки. Вони облаштовані в кожному районі та в більшості територіальних громад регіону.